Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Зараз я покажу, що, як почистити нашу вівтарну скатертину. Ось, якщо ми там робимо ритуали, наприклад, у нас є свічки і часто капає віск. Там він може бути від рожевих свічок, від чорних свічок, від, ну, будь-які. Тобто це нормальне явище, коли воском наш вівтар тканини заляпується. Значить, що нам для цього потрібно? Потрібно паперову салфетку, ось стіл, тверду поверхню, на яку ми кладемо скатертину, потім прикладаємо серветку і потрібна гаряча праска. І дивимося, ось бачимо папір і поїхали. Як бачите, віск розплавляється і переходить на папір. Оп, магія вже немає. Продовжуємо. Оп, знову пляма. Посовуємо. Продовжуємо. Ну, вже менше. І так за декілька разів нічого не буде. Аж до сухого місця. Ось. Майже немає. Дивіться, як відбувається, бачите? Менше, менше, менше. Зараз ще декілька разів. І на тому буде все. Ну, все. Дивіться, фактично пропрацювали пляму, її немає. Ось, наприклад, у нас тут є ще плямка. Давайте ми її приберемо. Ось, давайте кутик покладу, щоб було видно. Бачите? Пляма. Прикладаємо праска. Раз. Ось, будь ласка, рожева пляма. Підсовуємо. Ну, віск просто розплавляється, йде по сусіднім волокнам. А тут гарно і зараз знялося. Оп, все, дивіться. Гарно нагріта праска і все забирається. І того, ось щось таке в нас буде після того, як ми всі плями позабираємо. Тому що відливки, ритуали, це в нас якби наш магічний робочий інструмент, переносний вівтар, тому це нормально, що він заляпується воском. Отак беремо і пропрацьовуємо до того, поки фінальне. Звичайно, перед цим потрібно випрати. Випираємо руками і потім руками дочищаємо до чистого паперу. Починаємо від такого, закінчуємо таким. Ось так. Слава відуючим України, смерть ворогам, працюємо на перемогу.